Що ви бачите перед собою? Це не скарб, а drzwi. Двері польською – це drzwi, і сьогодні про них поговоримо. До речі, drzwi, так само, як і в українській мові, це завжди множина, так? Тобто ми завжди узгоджуємо це з множиною. Старі двері, stare drzwi. Гарні двері, ładne drzwi. Червоні двері, czerwone drzwi. Zatrzasnąć drzwi. Грюкнути дверима. Otworzyć drzwi. Відчинити двері. Zamknąć drzwi. Зачинити двері. Zamknąć na klucz. Зачинити на ключ. Zapukać do drzwi. Постукати у двері. Так, так, саме такий переклад. Ось ви і експерт у сфері дверей. Якщо було цікаво, то залиште мені сердечко, а якщо ви вивчаєте польську мову і вам цікаво, а коли ж використовується слово otwierać, а коли otworzyć, а як їх правильно використовувати у реченні і відмінювати у різних часах, то записуйтесь на мій курс «Польська мова від А до Я» за посиланням у шапці профілю.